Шановні друзі, всім доброго дня. Невеличка така екскурсія, як треба виживати автономно в складних досить умовах, як бути на зв'язку. По-перше, ми ставимо антенну Starlink на дах, підключаємо через кабель. Зараз покажу, як вона живиться зсередини. От у нас є модуль Starlink, цей ротор, потім інвертор на 300 Вт, він підключений безпосередньо до мережі. Мережа зараз працює, є аптечка, безумовно, бак з пальним запасним 10 літрів аварійних. Отакий перехідник Starlink, він дозволяє підключати домашню мережу до вашої мережі. Також є EcoFlow і зарядка від мережі, і від, бачите, прикурювач обов'язково. Антенна, до речі, налаштовується дуже гарно. Це багажник виживання, бачите, тут генератор на 6 кВт, є каністри запасні аварійні. EcoFlow я зараз трошки підзаряджав, він зарядився десь відсотків на 20. Зараз, бачите, 23%. І сумка виживання — це сумка з проводами з EcoFlow. Бачите, тут є ще адаптер, котрий дозволяє підключати генератор до домашньої мережі. Тут дві вилки, це дуже класна річ. І, до речі, рекомендую ці генератори Пальміра на 6,5 кВт, однофазні, бензинові, бак 25 літрів. EcoFlow поки вимикаємо, бережемо заряд. Отак, шановні друзі, проявляючи смекалку і вкладаючи певні гроші, безумовно, можна бути автономним в цей складний період. Ми обов'язково переможемо, все буде Україна, тримаємося. І ще, до речі, друзі, додаткові прикурювачі і адаптер під підживлення 12 вольт для зарядки акумуляторів. І також, друзі, саме головне — це ваше здоров'я. Не забувайте, будь ласка, про теплоту, теплий одяг, не мокнути треба, тому що від вашого здоров'я, самопочуття залежить ефективність вашої роботи, і вам дуже хворому не поможе генератор вже або інвертор, акумулятор і так далі. Все буде Україна, тримаємося.